Привіт, Борода. Які артефакти тобі потрібні? Розкажи про <laughs> тутешнє життя. Які артефакти потрібні? Я тобі зараз всі принесу, які скажеш. Я дістану <laughs> порожнявка. Що це за артефакт такий дивний? Я дістану полум'я. Тобто я йому що, запальничку дам, чи як, і дістану світляка. Знаєш, мене цікавить тільки порожнявка. Значить, беремо її і будемо виконувати нове завдання. Артефакти за замовлення. Знайти артефакт порожнявка. Значить так, дивись, ми з тобою зараз на затоні, в нас є зелений тайничочок, схованка, так і написано. Ми її обов'язково заберемо. Зараз з тобою ми, мабуть, підемо, куди ж підемо? Ідемо сюди на вертоліт, скат 5, дослідити місце падіння.
Знайдеш артефакти, заглядай, подивимось.
Ідемо туди, значить. Але чекай, у нас є ще, мені здається, артефакти, які ми можемо продати. Давай це зробимо. Впихнемо, не впихуємо. Нічна зірка. Артефакт, що здатен світитися та генерувати навколо себе гравітаційне поле, котре локально знижує вплив сили тяжіння. Може, це й залишимо собі? Спалах. Але бачиш, в тих артефактів є по типу позитивний, скажімо, нюанс, який дає нам, скажімо, що електрозахист. Плюс 6. Що це значить? Ну, неважливо, але додає радіації. Тобто нам треба такий баланс мати, щоб було протидія на радіацію. Давай ми їх продамо. Значить, ці артефакти, дивись, вони, скажімо, ніби й дешеві, але ми їх краще продамо. В майбутньому знайдемо щось краще. Дві водички ми з собою будемо носити. Чекай, в мене що є по зброї? Гвинтар ВС. Поставимо його, а калачик будемо просто тримати в рюкзачку. В принципі, давай сохранимо ігрушку нашу. І зараз ми з тобою ще зайдемо сюди до ящичка нашого. Це наш персональний схованка, там, де ми можемо класти всі предмети. Калашика, я думаю, ми десь якогось і краще знайдемо. Так що поки нехай полежить тут в пороху, порохом припаде. У нас є КПК баржі, у нас є детектор відгук. Його ми залишимо. Що у нас по фінансах, чекай, 19 тисяч. Ну, обов'язково щось собі купимо потім. Може, iPhone 15 Pro Max. Хоча він ніби й дорожчий. Дивись, тут чувак розслабляється, відпочиває. Ай, що, не чути, щоб він храпів. Ігра, ти мене дивуєш. Де реалістичність? Лампа. Що у нас лампа? Світиться? Вогонь також тут спалахує. Це якесь відро непонятне, по типу помийне, але там води ніякої нема. Ага. Кругом обман. Дивись, все. Ми йдемо звідси зі Скадовська і будемо шукати для себе якісь певні пригоди. Але мені, мабуть, знаєш, що треба було зробити? Купити трошки патронів, трошки взагалі не то. У нас є з тобою ми тільки 8 патриків і все. Ну це взагалі дуже мало, дуже мало. Але ми обов'язково вижимо. Я навіть, знаєш, буду як це, як великий воїн битися з ножем.
Тут по цій трубі ми йдемо, я чую кабанчики, вони там сплять, ну не будемо їм мішати. В майбутньому це буде тушонка наша. Зараз нам не до цього. Але чекай, ми десь поблизу артефакта дуже цінного. Він, бачиш, відмічений зеленим цим маркером. Але я давай туди, мабуть, не піду, бо там може хтось бути небезпечний. Тому краще давай підемо на цей... Ну, до нашого вертоліта, який впав. Хоча ми можемо, знаєш, куди піти? На ці лісопилочку, а там багато зомбаків є. Але нам, знаєш, що, мабуть, треба? До гвинтівки нашої цієї знайти патрончиків, і ми будемо відпрацьовувати як чистий снайпер. На відстані їх акуратно будемо забирати. Зараз краще я буду уникати якихось сутичок. Я бачу, там, по-моєму, кабанчики теж є якісь. Ні, це може мені... Ні, хтось спить там. Так, це кабан. Це кабан, і я думаю, він не один. Там ще один дрихне, пішли вони в дупцю. Їх чіпати, блядь, не будемо. Коротше, я, мабуть, зроблю так, обійду їх. Благо, я можу бігати дуже, знаєш, далеко, і в мене виносливість мені дозволяє це робити. Але чекай, паралельно з цим ми можемо тут щось і знайти в цій зоні відчуження. Дивись, тут я чую артефакт має. О, блін, цей має бути, схованка якась. Мене радіація вже все, мене навалило. Я не чую, я не знаю, де я є. Але то, мабуть, нічого нема такого. Ні, та не може бути. Сталкер, ти мене зараз дивуєш. Ні, тут взагалі все пусто. Добре, окей, я вас зрозумів. Ну я по-любому щось тут мушу знайти. У мене, знаєш, відчуття є. Я в сталкері дуже багато, коли був молодий, задротив. Зараз же все не те, але... Що знаєш, ті нотки ностальгії проскакують. Мені здається, ми не туди звернули. Так, поворот не туди, треба направо. Біжимо негайно до свого вертоліта. Вертоліт, знаєш, є такий ж звичайний, який має, скажімо, ці пропейлери. І є такий, який ти можеш після якоїсь п'янки, або гучної вечірки, або якогось застілля бурного напитись, а потім ці вертольоти пускати. Щось, якийсь звук. Шмаляють, люди шмаляються. Давай ми зараз будемо за цим спостерігати, а потім щось собі заберемо, може, якісь приколяшечки. Особливо від бандитів хочеться забрати щось.
Еще скажи спасибо, что пули не жалею.
А.
Ще трохи почекаємо.
Так ми можемо вже обшукувати все. Він же ледь теплий.
Можливо, ще не все.
Не знаю, розбирайтесь самі, мені цікаво, що у нас тут по снарязі.
Ще трохи почекаємо.
Дивись, ми знайшли калачика, але він дуже такий
Усім спасибі, усі вільні.
Не розходитися.
понівечений.
Нема чого добру пропадати.
Але нам піде. Стріляти він точно буде.
Все, бачу вертоліт, нам туди, але будемо акуратно. Бо тут аномалії є. Треба кидати свій болт. Довгий болт такий продовгуватий. І дивитись, чи ми можемо пройти. Якщо болту тому прийде трошки пипка, він, значить, буде якоби взаємодіяти з цією аномалією. І нам буде сказано, що туди не можна йти. Оля-ля. ПБ-1С. І ще й патрони. Все як USP. Як USP з Counter-Strike. Супер. Що у нас тут? Давай будемо оглянути вертоліт.
Електроніка уся згоріла, навіть ізоляція на дротах поплавилася.
Угу. Що це може значити? Дігтярьов. Ти дуже багатословний, що я просто не можу. Так всього наговорив. Може, ми тут і артефакт якийсь заберемо? А ну чекайте. О, о. Що ж є? Ми близько до цього. Давай пібікай, пібікай. Тут стрибаємо. Де? Де? Давай. Що ми знайшли? Це ломоть м'яса, мені здається. Скиба м'яса. <laughs> Скиба м'яса. Супер, є. Все, звідси йдемо. Мені би, знаєш, що хочеться знайти? Дроботанчик якийсь. Я пам'ятаю, він знаходиться ось на цьому. На лісництві. В якійсь будівлі на другому поверсі. Це я точно пам'ятаю. Ми туди обов'язково зайдемо, а зараз будемо давай. Візьмемо з тобою, значить, патрони до нашого венторіза. Я знаю, де вони лежать. Диви, я тобі зараз покажу цю схованку, там все є. Чекай, чекай, тут може ще навіть ми знайдемо кулі до гаус-пушки. Дивись, я тобі теж це зараз покажу. Записуй. Запам'ятовуй маршрут. Бач? Бач, тут ще є аптечки. І там, бачиш, боєприпаси до гаус-пушки. Все забираємо. І тут ми спускаємось вниз. Але тут може кровосісі бути. Кровосісі тут є? Ні. Може, ми вже їх знищили, я не пам'ятаю, як щось. Чи вони, може, по скрипту працюють? Все, бач, патрончики є. Беремо, значить, свою гвинтівочку ВСС. 120 куль аж ми знайшли. Це дуже багато, повір. Нам їх вистачить по самі помідори. І йдемо, значить, ми зараз на лісопилочку. Все. Прямуємо туди. Я тобі зараз покажу, як давати смачні хедшоти зомбачкам. Resident Evil такому не покажу, а я обов'язково зараз це продемонструю. Що у нас тут по калібру? 9 на 39 мм. Місткість патрончиків у нас є 10 куль. Давай цей калаш, може, і викинемо, розрядимо і викинемо по дорозі, просто хай собі лежить цей кусок лайна.
Все, зараз буде спецоперація. Зачистка лісопилочки. Все, мій мене вже персонаж видохся. Давай трошки, що ми тут можемо? Батончика з'їмо. Батона. І, в принципі, можемо зараз працювати. Давай, давай, акуратно. Все буде зараз виконано чітко спецоперація. Я надіюсь, я шуму не піднімлю. По стелсу тут ніби відпрацьовувати можна. По-моєму, якщо кнопочку X зажати, ми можемо рухатись безшумно. Але тикай. Тут противнички вже можуть бути. Мінус один. Бачу, easy, easy. Я просто його відчув. Велхакер. Я хакер, велхакер. Давай зараз ми тут пікнемо з тобою акуратно. Я чую, тут хтось пересувається, прямо за стіною. А з якої сторони він може появитися зараз, щось я не розумію. Дуже близько. Давай підемо сюди. Ще один. Ліг. Спатоньки, баю-баю. Ну, дивись, це буде дуже максимально реалістична спецоперація по зачистці зомбозаражених. Це правильно я сказав? Диви, там ще один, дві зараз який буде хороший вистріл. Ні, це ми просто скасовуємо. Це відміна. Та що таке? Блядь, ти що таке? Ух ти, йопт. Хуйня виходить. Може, він нас не замітив ще. Дебіл. Чого воно так криво все стріляє? Ні, ну дуже, знаєш, стрільба тут сталкерів мене деколи дивує, але... Ну то, знаєш, може ця балістика вся врахована, хоча сумніваюся, що вони ж на 2009 рік так старались, знаєш, розробити ігру таку, казалось би, просту. Хоча, вау, вау, оце було, двійки зараз буде дальній вистріл. Треба, знаєш, вверх трошки брати приціл. Але, ну, бачиш, все криво летить, абсолютно все криво. Давай будемо старатись трошки більше. Ну все. Я працюю. Мене хтось замічає, шкала заповнюється, я думаю, цей пацієнт справа.
Сталкери, увага!
Хтось поблизу нас ходить.
Іде викид.
А, вже не ходить.
Повторюю, іде викид. Раджу всім терміново підшукати укриття.
Мені здається, в мене таблетки є від цього. Антидот. Ні, це не ці. Ні, в мене немає таблеточок. Мабуть, в мене аж не дострілює моя пуколочка аж до них. Хоча, ніби все добре. Давай зараз на пістолет переключимось, я тобі зараз покажу, як це аїмити. Ну, це взагалі було easy. Все, ми його забрали. Нам треба постаратися максимально швидко все зачистити тут. Щоб нові зомбозаражені не появились.
Дивись, це для нас easy завдання. Треба їх тримати, знаєш, на відстані. Вони, в принципі, мене і не бачать. Ти якщо не знав, сталкер є така ще штука. По типу ти присідаєш на Ctrl, а ще можеш на X нижче присісти. Нам треба встигнути до викиду цього самого. Зараз ми їх доб'ємо. Чекай, ще один дергається. Він же стає. У мене кулі скінчились. А, він знову ліг. Добили ми його, значить, з тобою. Так, один лежить. Добили ми його, значить. Так, і зараз нам потрібно знайти укриття. Негайно. Бо виброс почнеться. Викид, тобто. Куди нам стрілочка показує? Ага, мені здається, це піздець, ми не встигаємо. Мені здається, це зараз холєра буде якась. Це бідося буде. Чекай, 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 ні, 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 ні. Давай на всякий випадок приймемо з тобою аптечку, може ми дотримаємось, але мені здається, все по таймінгу. Так, тут нам вниз. Віху! Є. В принципі, ми свою дупу засейвили. Зараз чекаємо і давай подивимося, що в нас тут є з тобою по інвентарі. Ми абсолютно там все зачистили, я так думаю. Ну, я впевнений.
Сталкери, увага! Викид почнеться за хвилю.
Але там, знаєш, що треба забрати ці інструменти для кардана.
Як маєте охоту пожити ще, шукайте глибоку нору.
Так, нам кажуть знайти якусь глибоку нору, ну, в принципі, ми так і зробили. Ну і на цьому, мабуть, знаєш, все. Давай, значить, так зробимо. Я буду такі короткі серії робити, хоча, може, і зробимо їх чим подовше. Якщо тобі подобається, то обов'язково став свій пальчик вверх і за можливості підписуйся. Все. До зустрічі.